Дорогі наші батьки, велику пошану і вдячність сьогодні складаємо вам. Дякуємо найдорожчим у світі людям, що навчили нас кохати і берегти, що дали нам віру, надію і найбільше на світі це наше життя. Дякуємо Богу за вас.
Сьогодні ми дякуємо вам від щирого серця за роки, дні, години і секунди, які ви присвятили нам. Дякуємо за безмежну любов і щире серце, за ваше тепло, увагу і турботу, які ви нам дарували протягом усього життя.
Ми дуже цінуємо вашу допомогу та турботу. Ми дуже вдячні за все, що ви для нас робите. Без вас ми б не стали тими, ким ми є. Дякуємо, що виростили нас один для одного.
Від першого подиху і кожну мить життя поряд з нами є ви, дорогі наші батьки. Ви для нас правильний приклад сім'ї, наша опора. Ви більше за нас вірите у те, що нам все вдасться. Дякуємо за вашу віру, ласку та любов. Цінуємо та поважаємо вас безмежно.
Дорогі мої тато і мамо, дякую за те, що виростили мене в щасливій сім'ї, дарували любов, допомагали, навчили вірити в майбутнє і цінувати те, що я маю. Дякую, що виховали в мені гідного чоловіка, що вчили бути сильним, добрим та турботливим. Мамо, дякую тобі за мої щасливі роки, за все те, що ти вклала у моє виховання. Я вдячний тобі за турботу, довіру та надію, за терпіння та тепло. Дякую за чуйне материнське серце, за підтримку та мудрі поради, які завжди надають мені сил та натхнення. Тату, ти завжди був для мене прикладом. Ти опора нашої сім'ї, надійний захист та сильне плече. Дякую за твою працю та турботу, за мужність та відданість. Я впевнений, що завжди зможу покластися на тебе. Дякую тобі, тату, за ті сили, які ти віддаєш нашій сім'ї. Це безцінне. Дякую Богу за вас, тату й мамо. Люблю вас та поважаю.
Дорогий рідний брате, знаю, що б в житті не трапилось, ти завжди прийдеш на допомогу та порадиш. Ти самий добрий та відданий брат. Дякую за те, що ти є.
Рідні мої тато й мамо, дякую вам велике, що виростили мене у любові. Дякую за підтримку, допомогу, влучні поради та батьківське тепло. Мамуся, ти мій символ любові та доброти. Дякую за те, що ти завжди оберігала мене від усього. Ти віддавала мені всю свою любов та увагу. Дякую тобі за ті зусилля, які ти доклала, щоб в мене було щасливе і добре життя. Дякую за міцну підтримку, вірну любов та чуйне материнське серце. Тату, дякую за твою любов і терпіння, за твою працю, яку ти вклав у моє виховання. Дякую за відданість, надійну підтримку та міцне плече, за яким я завжди відчувала себе маленькою щасливою дівчинкою. Дякую тобі, тату, за сили, які ти віддаєш нашій сім'ї. Це безцінно. Дякую вам, мої батьки, що п'ять років тому ви подарували мені щастя, рідну сестричку Евелінку. Вона – мій безцінний скарб, який я дуже сильно люблю та буду завжди оберігати. Дорога бабуся, велике дякую, рідна, свій день весілля кажу. Дякую за турботу, любов та тепло. Ви мій ангел-охоронець, завжди зі мною поруч. Допоможете і підтримаєте завжди, ділом і словом. Дякую за безтурботні та щасливі роки. Дякую найближчим у світі людям. Безмежно ціную та люблю вас.
Дорогі батьки моєї дружини, я звертаюся до вас саме так, тому що тепер ви і моя родина. Велике дякую вам за такий подарунок долі, за вашу донечку. Вона моє кохання та підтримка. Вона добра, чуйна, ніжна та турботлива. Найкраща у світі, тому що вона моя. Я обіцяю вам кохати її та оберігати все життя, бути добрим та люблячим чоловіком.
Зараз я від щирого серця хочу подякувати важливим мені людям, батькам мого чоловіка, тепер і моїм батькам. Безмежно дякую за те, що виростили справжнього чоловіка. Він – моя опора та надія. Він люблячий та турботливий, сильний та надійний. Саме вам я завдячую щастям бути коханою поруч з ним. Обіцяю завжди кохати вашого сина, дарувати тепло і турботу та берегти найдорожче – нашу сім'ю.
Дорогі наші батьки, ми безмежно вдячні вам, що подарували нам щастя, можливість стати єдиним цілим, створити нову сім'ю. Прийміть нашу щиру подяку та низький уклін. Будьте вічно здорові та щасливі!
Найкращі і добрі наші батьки. Ви подарували нам життя і щасливе дитинство, гарні мрії і віру в себе. Сьогодні на світ з'явилась наша нова сім'я. Ми знаємо і віримо, що ваші поради та підтримка завжди будуть поруч. Ми вас дуже любимо та цінуємо. Дякую вам за все.